Соло-подорож дорівнює самотність чи все ж таки свобода? Думаю, друге. Коли кожен крок – це не просто шлях до нової точки на карті, а шлях до самого себе. А самотність? Можливо, інколи, але частіше це глибоке відчуття незалежності, внутрішньої сили та свободи бути тим, ким ти є насправді. Я приїхала до Львова на день перед великою європейською мандрівкою. І знаєте, найскладнішим виявилося не знайти затишне місце для сніданку, а дотягнути валізу від вокзалу до першої кав'ярні. Зупинилася на улюбленому бабл-ті та сендвічі. Після нього вирішила більше не ускладнювати собі життя, викликала таксі і вирушила до готелю, щоб відпочити перед насиченим днем.
Друзі, кукусики, я вже приїхала, я вже заселилася, зупинилася я в готелі «Саквояж» і зараз проведу вам невеличку екскурсію своїм номером. Він доволі невеличкий, але максимально затишний. Розпочнемо ми, звісно, з спальні. Тут така шафка, можна скласти свої речі. І ось тут ми одразу бачимо ось таке величезне ліжко і мене в дзеркалі. Дуже все привабливо. І ось тут також є водичка, усе необхідне, капсі. І, до речі, йдемо до капців. Тут ванна кімната, полотенця, капці, душик. Такий от у нас вийшов коротенький екскурс, невеличка така пауза на розмови, на балачки. Я приїхала у місто своєї душі, у місто, де я відчуваю себе вдома. <laughs> Я у Львові. Буду тут всього один день, і вже завтра зранку я вже їду в Європу, <laughs> до Олі, в Німеччину. Ось тому сьогодні максимально насолоджуюся днем з собою, днем у своєму улюбленому місті. І доволі багато планів, але вони всі такі неспішні. Я хочу насолодитися цим днем. Перше, що я хочу вам розповісти, я приїхала. Не знаю, звідколи я почала так важко сприймати дорогу, але люди добрі, я ледь доїхала. Це реально просто треш. Я вже не могла просто сидіти. Хоча їхати недовго, я їхала на Інтерсіті. Але все ж таки, а це такі справи. Які у мене зараз плани? В першу чергу я йду в душ. Потім я переодягаюся і йду гуляти містом. Гуляю містом і, звісно, наступна моя точка на 5 вечора я вже забронювала собі столик в своєму улюбленому ресторані Львова «Бібліотека Рестобар». Так, я вже там була тільки у влогах 2 рази, і це буде третій, бо я скільки буду тут, стільки буду туди ходити, бо це найкраще місце з усіх. Просто, ну, ти хочеш, щоб твій день став ще кращим, сходи в бібліотека Рестобар, замов пасту, замов коктейльчик і насолоджуйся життям. До речі, мені сьогодні ще купити треба їжу в дорогу.
І після того, як я поїм, я планую піти в парк. Я ще не вирішила, в який, Личаківський чи Франка, але, здається, мені край. Але, скоріше за все, піду, що у Франка, він мені подобається. Поїду кататися на самокатах. <laughs> Ось такі в мене плани на цей вечір, на цей день, на цей прекрасний день. І знаєте, я назву, напевно, це відео побачення з собою у Львові, бо дійсно я приїхала сюди одна. Це буду лише я і моє улюблене місце. Таке от побачення. Неймовірно класне. Я пішла митися. Ви повірили, що я піду і не поваляюся спочатку у ліжку? Я поваляюся у ліжку. Я зараз збираюся, роблю такий легесенький нюдік, макіяж, щоб чисто підкреслити обличчя, нічого зайвого. І знаєте, мені дуже захотілося втілити в життя один образ, але для цього мені знадобиться лізти в валізу. Що робити не можна, бо вона застібнута, я не знаю, яким чином я сиділа на ній, застібала її, і це було дуже важко, і мені здається, що вдруге у мене не вийде, але якщо я зараз не одягну цей образ, це буде катастрофа. Тому ми йдемо на цей відчайдушний крок. Поки я прилягла трошечки перепочити, хочу вам розповісти треш-історію. Коротше, я приїхала, я нагадаю, у мене була валіза, рюкзак, шопер, там була кофта і снеки, і сумочка маленька з документами, з усіма всіма речима. Нагадаю, валіза разом з рюкзаком важить, напевно, більше, ніж я. І це був реально тупо квест. Шановна влада Львова, будь ласка, зробіть з колій спуск нормальний для валіз, гірочку, а не сходи. Я тими сходами ледь спустила валізу. Це був повний треш. Я дуже сподіваюся, що завтра таких пригод не буде. Я поснідаю, викличу таксі і спокійно доїду до іншого вокзалу, сяду на автобус і все. І мої пригоди з цими важкими сумками завершаться, бо сьогодні це був треш. Я вже вийшла, я зібралася. І в планах на найближчі 2 години багато ходити і багато гуляти. Трошечки про те, який у мене в голові маршрут. Я намагаюся йти максимально інтуїтивно, трошечки лише дивлюся по навігатору, щоб не піти в інший куток, бо мені все-таки треба в сторону центру. Ось. Але гуляю, так якась вуличка сподобалася, я на неї повернула. Дуже класно і дуже спокійно. Я зараз зловила себе на такій думці, що я коли з Києва сюди приїжджаю, по-перше, я починаю ходити повільніше. По-друге, таке відчуття, наче я втекла з якоїсь психушки. Бо в Києві реально шалений ритм життя.
А тут якось ти неначе розчиняєшся, і час взагалі відчувається інакше. Про що ми можемо говорити, якщо навіть стоматологія золота? Моя фраза «намагаюся триматися навігатору, щоб не піти взагалі в інший бік міста, бо мені треба в центр, все ж таки столик заброньовано». І пішла зовсім в інший бік, але впевнена була, що мені туди. Це добре, що я вирішила все ж таки глянути по картах. До речі, от саме в цій частині я ще не була. Минулі рази я була прямо в центрі, а тут трошечки нижче від центра, ближче до Личаківського кладовища. Ми їздили з Катєю, ми їздили на Личаківське кладовище, але ми їздили цим автобусом, і ми так не дивилися особливо на дорогу. Але у мене в планах ввечері я роздумую, де покататися на самокатах. Фокусуватися ми будемо сьогодні. А найцікавіше в таких от подорожах без таймінгу — це якраз таки йти на якісь такі дуже гарні і цікаві вулички. Ви подивіться. Ось туди я йду. Ну, саме тому я і люблю Львів. Тут кожна вуличка – це затишок. Це неймовірно гарно. Я тут знайшла дуже файний виступ в стіні. Я дуже сподіваюся, що телефон не впаде. Хочу вам показати. Хочу вам показати свій лук. Я одягнула білу. У мене взагалі в планах було по-іншому, але на вулиці дійсно дуже спекотно. Тому я вирішила одягнутися полегше, одягнути такий топ і спідницю білу. Попереду бачу неймовірну старовинну красу. Я забула, що це, чесно кажучи. Зараз ми обійдемо і прочитаємо. Дуже гарна підземка. Заходимо. Тут неймовірно гарно. Неймовірно, ти отак от йдеш шумною вулицею, купа транспорту, людей, і ти просто проходиш підземний перехід, заходиш у браму і бачиш це. Ця будівля – це пам'ятка архітектури, комплекс Бернардинського монастиря, костел Святого Андрія. Минулого разу ми тут не були, тому ставимо плюсик ще одній класній місцині.
Я прийшла туди, куди мені треба. Майже одразу. Не будемо брати до уваги ці повороти, які я повернула не туди. Але ми дізналися багато чого цікавого і побачили багато чого цікавого. Те, що не планували. Я знайшла місце, де можна показати лук детальніше і краще, аніж ставити на якісь сомнітельні ступеньки виступи в будівлях. Так як мені потрібно пройтися ще трошечки по магазинам, і мені хочеться ходити з чимось більш-менш пристойним, я купила собі звичайний крафтовий пакетик. В моєму турпоході сталася перша аварія. Я натерла п'ятку кросівком, заклеїла її, зайшла в магазин, купила пластир, заклеїла. Він сповз і сталося ще гірше, ніж було. Я ще раз заліпила, і я дуже сподіваюся, що він не сповзе. Отака от ситуація. Також зайшла ще трошечки в магазин, бо кумедна історія сьогоднішнього ранку. Єдина річ, яку я постійно забуваю взяти, це зубна щітка, бо зранку чищу зуби і залишаю її в стаканчику і згадую вже про неї, або вечором. Це взагалі жесть. Слава Богу, я згадала про неї, як тільки приїхала, і коли розпаковувала рюкзак. І що? І я купила собі нову.
Я казав вже чи ні?
Ні, не казала, але я до нього.
Ні.
Вже вечір мого дня у Львові. Ввечері я дуже мало знімала, бо хотіла насолодитися самим моментом, провести все ж таки це побачення з собою, а не з телефоном. Тому я повечеряла в бібліотеці, і я вам так скажу, це було фантастично. Хоча у мене є одне зауваження. Шановне керівництво, шановний Павло, будь ласка, зверніть увагу, що раніше у вашому закладі було тельятеле з лососовим тартом і біском. А зараз не тельятеле, а великі макаронини. Так от, тельятеле було смачніше. Далі, що я хочу ще сказати, я хочу похвалити чизкейк, бо це не чизкейк, це просто витвір мистецтва. Це найкраще, що можна взагалі зробити. Я закохана, я готова їсти його 24/7. Саме тому я його з'їла. І я дійсно дуже-дуже сита вийшла з закладу і вирішила поїхати кататися на самокатах. І тут знову сталася моя помилка. Я чомусь подумала, що ми з Катою каталися в Личаківському парку, а ми каталися в Стрийському. А це абсолютно дві різні речі, бо, як виявилося, в Личаківському зараз там чи ремонт доріг в цьому парку, цих тротуарчиків, чи що, я не знаю, але там просто тупо галька. І я на самокаті туди заїхала, ледь виїхала і поїхала звідти. Бо я вирішила ще відвідати магазин, щоб купити собі водички на завтра, круасанчик в дорогу. І вже потім все це понесла з собою сюди, лягла і просто на годину впала в якусь нірвану. Я була настільки втомлена, вам просто не передати словами. І от зараз я вже встала і готова провести вам, точніше взяти вас з собою в свою вечірню рутину, показати вам свій догляд, хоча він дуже маленький, але я дуже їм задоволена, бо обличчя у мене дійсно стало дуже класним. Але, знову ж таки, в цьому є величезна, величезна заслуга мого косметолога. Чисто, блядь, на божому слові. Розчісуємо шевелюру. Хоп, нормально? Нормально. Чи надо? Де макіяж? Змиваю макіяж я цими серветками, які показувала в минулому чи позаминулому відео. Боже, ви уявляєте, у мене вже в списку монтажа вже два майже готових відео, і я ще за них не сідала, бо тупо не було часу. Вже ось приїду і на днях буде перший влог. Але коли вже вийде цей, він вже вийде. Так, беру цю серветку, вона з аргановою олією, що дуже добре, бо вона класно змиває все. І змиваємо все. А з догляду у мене взагалі умивашка, але я про неї забула, і я її з собою не взяла. Тому ми обійдемося ось цими серветками. І далі я користуюся тоніком. У мене ось такий якийсь Aqua Boosting Essence Toner. Він мені, до речі, дуже подобається. Його мені віддала Оля, бо він їй не підійшов. А мені він ідеально підійшов, я вважаю. Наступний крок – це крем для обличчя. У мене, який я вже показувала, від Sane. Також його мазюкаємо на обличчя. Ну, на цьому моя рутина завершується. Я йду в душ. Зустрінемося в ліжку. Ну що, друзі, це був дуже яскравий день. Він пролетів неймовірно швидко, але він був дуже насичений. Що аж вийшов цілий влог. Я лягаю спати і вже завтра зустрінемося по дорозі у нову точку.
Добрий ранок. Я прокинулася. Зараз 8:40. Через 20 хвилин у мене сніданок. Тому ми зараз встаємо і йдемо вмиватися.
Збиратися, йти на сніданок. Я вчора вирубилася в 10 вечора. Я прям вирубилася. Я лягла, торкнулася подушки і заснула. Я дуже класно поспала. Я готова до довгої дороги. Тому ми йдемо снідати, збиратися далі. Всі речі, які я розпакувала, викликати таксі і їхати на вокзал. Дисклеймер: в цьому відео майже відсутня фонова музика і майже відсутня обробка. Дуже захотілося, щоб ви саме відчули себе разом на прогулянці зі мною, почули ритм міста, ці шуми, побачили справжні кольори.
Серендорол Present. A Daria Sirenok Production.